Так, вісімнадцяте червня. Так, там кіт, йому. вісімнадцяте червня. Пройшло, пройшло десь. Ой, пройшло десь. м, Десь три дня з того моменту, коли я зняв це відео. Ні, два, два, то, точно два. От. Вже світлом. Небо знов синє. Все чітко, офігенно. Все видно, поле, на жаль, не видно. Трохи. Машина їде. Ідеально. Якщо адекватно нести камеру, то і стабілізація буде хорошою. Ладно.